Всім доброго дня. Хочу вам розказати, що голубятник голубів завжди найде. Приїхав до кума на день народження на бесідки на Петропавловську Борщаговку. І от голубів ганяють. Що це за голуби? Може, бакіни, може, може гривуни. Така хороша кучка.
Серйозно? Настільки?
Хороша кучка. Так що голубятник завжди побачить голубів. Якщо хтось знає чиї, напишіть. Заїду в гості колись, познімаю. Це Петропавловська Борщаговка. От ми тут зараз. І вон кучка літає. Отакі от голуби. Вітерок, хорошо так вгору пішли. Хорошо, гору набрали. Хороші голуби. Мені нравится, красиво. Красиво. І от тут же ж на беседках, на цих, сейчас вам покажу. Приїхав на беседку на день народження до кума. І... А тут голубятня з вольєром. Ну, хазяїна немає, я б хотів би, конечно, пообщатися. Є тут кримачки. Кримаки отакі. Я думаю, хазяїн буде не проти. Вольєрчик. І ось кримаки сидять. Отак. Ну і там щось закрите ще. Так що. Так, і вон кучка літає. Та, що я вам показував. Це там ниже щось. Петропавловська Борщаговка. Біля озера. Це десь Соборна вулиця, от десь тут цей район. Так що голубятник голубів завжди знайде і побачить.